Вітаю, незламні українці! На запитання, чому мотоблок Кіпр був основним претендентом для вибору та покупки. Ну, тачка 50+, це вже вам відомо. Зараз використовую колеса 10 на 4 з догрузами, спереду ще догрузи. І ось основна перевага Кіпра бензинового, який не поступає потужності своєю дизельному мотоблоку, але працює занадто тихіше. Чому іменно Кіпр? Значить, передачі мають 6 уперед і 2 назад. Тобто є повишений, є понижений. Основною перевагою перед іншими мотоблоками являється сам двигун. Двигун тут особливий. В якому плані особливий? Він має редуктор. Значить, що таке редуктор? Ось дивіться. Отут вал колінвалу, а шків надітий на розпредвал. Тобто відразу з двигуна виходить оберти вже зменшені наполовину. Якщо оберти двигуна 2000, то на валу 1000 обертів. Тобто, якщо в мене 5-лошадний двигун, значить вже потужність його збільшилась. Ну і далі ремінне щеплення, на мою думку, краще, в тому плані, що є маленька пробуксовка, не горять диски щеплення, бо їх тут немає. Коли потрібно, ремінь знімається, можна надіти спереді якусь навіску. Це може бути снігоротор, може бути мітла, може бути якась активна частина, в кого що є. Так же само привід назад, знімається ремінь і звільняється шків. Надівається картофелекопалка. Великий плюс те, що колеса знімаються і на це місце надіваються фрези. Тобто, пройшовши фрезами два рази по одній самій поверхні, Глибина обробки землі можна досягти до 30 см, чого не зробиш на звичайній фрезі, на тяжкому мотоблоці. Ну і тут куча всяких ручок. Значить, тут є плавне щеплення, ручка, грубе щеплення. Ну, це звичайний стоп. Значить, це ручка включення навісного обладнання. Це переключатель повишена, понижена. Тут же відразу є ручка переключання висоти руля. О, також руль миттєво можна переключити вліво, вправо, будь-яку сторону, якщо обробляємо поверхню ґрунту, щоб не йти по обробленому. Руль переноситься вліву або в праву частину. І оператор йде збоку. Також ще є один допоміжний вал ось сюди. Значить, це місце у нас надівається, ще може надіватися шків чи цеп для фрези активної. До даної моделі також є активна фреза. Ну, я її не маю, тому що в мене в ній нема потреби. Ну, отак от. А зараз покажу, як рухається ось по такому тяжкому, будемо говорити, ландшафту, тому що йшли дві недільні дощі, все розмило, розмокло, але мотоблок справляється на ура. Зараз заведу і поїдемо. Знімаю все одним відео, без монтажу, тобто все як є, наяву. Значить, рушаємо. І оператор йде збоку. Мотоблок все це везе. А я йду збоку. Ось такий помічник. Так що, хто вагається, дуже гарний помічник. Рекомендую, я ним дуже задоволений. До зустрічі, всім гарних урожаїв.